Олегу, у нас є план перемоги, презентований президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді. Складається він із 5 пунктів, і першим пунктом є якраз вступ України до НАТО. От, зважаючи на вище перераховане, що скажете?
Вступу України в НАТО не буде за часів президента Трампа. Він зробив заяву в Мар-а-Лаго, який дав підстави розуміти, що він проти вступу України до НАТО. Це ще не 100% однозначна позиція, але давайте розберемося, навіщо він це сказав.
Зеленський говорить, не потрібно робити швидких висновків.
А я думаю, що потрібно зробити прямі опосередковані висновки. Я це роблю як аналітик, не як президент, не як там депутат чи представник влади. Я бачу, що в принципі, що робить Трамп? Навіщо Трамп віддає цей козир зараз прямо Росії? Його ж можна було розіграти під час перемовин, під час прямих контактів з Путіним, під час погодження мирної угоди там, чи припинення вогню між Україною і Росією. Чому він зараз от завчасно це робить? Навіщо він викидує з обійми найважливіший жирний козир, який є?
Олегу, я перепрошую, що перебиваю, ви продовжите, але майже більше ніж доба пройшло, реакції російської сторони на таку його заяву не було. Випадково чи ні?
Немає, і, скоріш за все, ми її не побачимо до 20 січня. Росія вміє очікувати, і це, в принципі, очевидно. Так ось, ми повернемося до тої думки.
Так. Угу.
Навіщо Трамп це робить? Ну, він же міг не говорити про НАТО, він міг сказати, це питання ми можемо вирішувати під час перемовин. Правда? Це ж шикарна позиція. Це дуже крута, завуальована така річ, яка дозволяє відтермінувати. Але він прямо говорить, що через це почалася війна, що Байден в цьому ще винуватий, начебто, що, хоча Байден не був не тою людиною, яка за був однозначно вступ України до НАТО. Тим не менш, цього не відбулося. Я думаю, що це своєрідний був аванс Росії для того, щоб всадити Путіна за перемовини. Тобто сигнал Москві, бачите, я серйозний хлопець, я в принципі можу вам запропонувати те, що для вас буде цікаво. Найголовніша проблема Трампа – зацікавити Росію, спробувати вимкнути оцей режим, та в принципі нам не потрібні перемовини, у нас все ок, у нас все добре, на фронті, там, санкціями тощо. Тому він і говорить про НАТО, тим самим завуальовано посилаючи сигнал Путіну: шановні, я серйозний хлопець, сідаємо. Я, в принципі, можу вам гарантувати, що Україна не буде членом НАТО. Ви ж цього хотіли. Це ж одна з цілей вашої так званої СВО. Тому ця історія саме про це.
А якщо говорити про гарантії безпеки для України тоді, що може запропонувати Трамп?
Гарантії безпеки є три варіанти. Перше – запрошення і вступ України до НАТО. Поки це все плаваючий маневр під час перемовин. Важко зараз мені сказати, чи отримує Україна запрошення. Можливо, отримає. До речі, Трамп подивиться, що Путін не прийняв його пропозицію. Ах так, на тобі. Другий варіант. Миротворчий контингент. Ми з вами в ефірах постійно про це говорили. Нульовий поки ефект, максимум 2-3 країни готові взяти участь. Всі інші великий знак питання. Де і формат, мандат цього миротворчого контингенту. Ну, я щось слабо думаю, що німецькі чи французькі чи італійські солдати на лінії зіткнення з Росією будуть краще себе вести, ніж українські збройні сили. Тобто, яка це гарантія безпеки? Це три крапки, а не гарантія безпеки поки що. І третій варіант, це про цей третій варіант частіше став говорити президент в інтерв'ю і Лексу Фрідману, а до цього українським журналістам, це варіант ізраїльських гарантій. Це безпековий договір, наприклад, між США і частиною союзників з Україною. Це не ті безпекові договори, які в 2024 році були підписані, бо то лише просто, знаєте, загальні декларації, але вони мають важливе значення, насправді. Але і тоді Америка нам дає, або країни Євросоюзу частково, інші країни НАТО, дають нам гарантії цієї безпеки, і країна може видихнути на певний період часу і на певний період розвитку. Є ще четвертий варіант, який взагалі не обговорюється в середовищі політичного класу, але який, в принципі, артикулюють деякі аналітики. Мені він дуже подобається. І ми будемо новаторами, я декілька разів вже це питання порушував, що якщо Росія проти вступу України до НАТО, якщо Трамп, підігруючи Росію, не хоче бачити Україну в НАТО, ну окей, тоді формується мале НАТО, європейський окремий безпековий альянс під гарантії для України. Тобто ідея, яка була колись раніше, Британія, Польща, країни Балтії висловлювалися за цю ідею. Формується безпековий пояс між частиною європейських країн і Україною, які скріплюють систему безпеки між собою певними зобов'язаннями. Зброя, спільне оборонне виробництво, надання допомоги, можливо, навіть допомога як стратегічна допомога, яку там Північна Корея Росії надає зараз, в такому форматі. Тобто, і, звісно, США може бути не брати участь в цій угоді, тому що, знову ж таки, повертаюсь до нашої бесіди, Трамп ізоляціоніст, до базових налаштувань, які є в світогляді Трампа. І це не дуже подобається Україні, я так розумію, і Зеленському, який вважає, що без будь-яких гарантій безпеки, без в США нереальні. Він правий. Без активної участі США дуже важко вибудувати, враховуючи пасивність, слабкість і електоральну мінливість в європейських країнах. Сьогодні канцлер Шольц, завтра канцлер Мерц, післязавтра знову новий керівник в Німеччині, який постійно гнучко, оця як синусоїда лінія по відношенню до України, вона коливається. Стабільності немає. Тому, можливо, скріпити оці зовнішньополітичні зобов'язання на рівні нового безпекового альянсу саме під українську ситуацію. Чому б ні? Це був би вихід ситуації. А якщо ще цей безпековий альянс зафіксує щось подібне, що стаття 5 Північно-Атлантичного альянсу для України саме на певний тимчасовий період чи на більший період, я вважаю, це взагалі можна навіть вважати певною частковою перемогою нашої держави в цьому страшному протистоянні. Але питання це не обговорюється на порядку денного. Зараз я лише про теоретичні конструкції. На жаль, це лише поки ідея.
Поговоримо про вибори у 2025 році у розрізі матеріалу, який написав Телеграф із посиланням на оточення президента. Зеленський вже ухвалив рішення йти на другий президентський термін, але є одна умова: якщо не балотуватиметься Залужний. І, мовляв, уже президент відправив певне запрошення Залужному, Єрмак передавав, що Залужний зможе отримати перше місце у списку партії, стати навіть головою Верховної Ради у разі, якщо він не буде висувати свою кандидатуру на виборах. Що ви скажете? Конспірологія це має місце та і взагалі перспективи, тому що у нас рік починався 2023 з того, що можливі вибори 24-й, зараз вже почався 25-й. І знову всі говорять про те, що от в цьому році точно, вочевидь, ну, будуть ці вибори.
Зараз це видання цитують майже всі YouTube-канали, і телеканали, і телеграм-канали. Це серйозний матеріал.
І це все накладається ще на соціологію, яка з'являється по рівню довіри до президента. Ось буквально КМІС останніми днями опублікував 52% так, довіри до Зеленського.
52%. Да? Дивіться, пані Марія Шашко, журналістка, яка опублікувала цей матеріал в виданні, українському виданні «Телеграф», не путати з західним виданням The Telegraph. Скажімо так, ну, багато з чого в ефірах не можна говорити. Точніше, можна говорити, але дуже обережно в плані того, що це десь це всього лише політичні чутки, десь інспіровані чатом GPT ідеї, да, десь просто прорахунки журналістів і експертів щодо тієї чи іншої стратегії. Але, тим не менш, описані пані Шишковою журналісткою в цьому виданні факти, я можу підтвердити, на відсотків 70-80 майже все відповідає повністю дійсності щодо тих стратегій і тої інформації, яка була опублікована в цьому виданні. Це серйозний матеріал. Я давно не бачив якісної політичної журналістики, якісної цікавої інформації. Тим не менш, я можу сказати, що джерела цієї інформації – це переважно представники політичної еліти України. Це депутати, це деякі там працівники Офісу президента, члени Кабінету міністрів, які, в принципі, ну, я б не сказав, є 100% носіями справжньої інформації. Тепер давайте по суті щодо виборів. До виборів готуються всі вже. Ну, я можу опосередковані деякі дані сказати, що штаб Євросолідарності, штаб партії «Удар» Кличка, штаб «Батьківщини» робить інструкції регіонам, формуються регіональні офіси партійні, підписуються договори оренди приміщень, відновлюються списки членів партій та бази даних на виборців, замовляються площі. Наприклад, вже є один з відомих там волонтерів, активістів, який заявив про своє бажання йти в політику, мова йде про Друзенко, який навіть викупив борди. Кампанію рекламну веде третя штурмова бригада, Андрій Білецький інтерв'ю роздає. Активізувався в соціальних мережах Разумков, який планує освоїти біло-синє поле. Думає про вибори Бойка, очікуючи різні варіанти, як він може діяти.
Ну, Юлія Тимошенко ще от з вартістю ліків почала кампанію, це ж теж як до підготовки до виборів політтехнологів.
А Петро Порошенко почав кампанію про заборону нафтотранзиту до Європи, що вже сколихнуло навіть Роберта Фіцо, який це питання порушив. Ну, скажіть мені після цього, це тільки я вам те, що публічно відомо. Я вам можу розказати, що ще не публічно відомо. Факти, які повністю на 100% свідчать про те, що всі політичні актори готуються до ймовірних виборів після ймовірного мирного врегулювання. Коли ці вибори можуть бути? Ну, базові називаються дві дати. Осінь 25-го разом з місцевими виборами, або все ж таки це весна 26-ї, в залежності від того, коли все ж таки буде припинення воєнного стану. Я думаю, що якщо зараз запуститься мирний кейс, то припинення воєнного стану очікувати треба влітку, а треба потім відліковувати ну мінімум 6 місяців після припинення воєнного стану для підготовки до виборів. Треба ухвалити спеціальний закон для виборів, треба підготовити державний реєстр, треба відновити виборчі дільниці, треба розв'язати питання з тимчасово внутрішніми переселенцями, мігрантами, військовослужбовцями, з демобілізацією. Це навіть за 6 місяців важко це представити, наскільки це можливо зробити. Тому якщо війна зупиняється в травні, в червні, чуть раніше, вибори, скоріш за все, будуть через або наприкінці 25-го, або на початку 26-го. Якщо ще пізніше, то зрозуміло, що це все зсувається. Тим не менш, це всі знаходяться на низькому старті, у всіх політиків дуже азартне таке, знаєте, захоплення відновленням політики. Я спілкуюся з деякими, я бачу, горять очі у них. Дуже зрозуміло, що це все дуже, знаєте, контрастує з сводками з Генштабу, з повідомленнями там від військових, від волонтерів. Тим не менш, це демократія, шановні. Очевидно, що в вільному суспільстві, яке скучило за демократичним плюралізмом і різними інтерпретаціями політики, зрозуміло, що для всіх політичних гравців це очевидні сигнали для підготовки до виборчої кампанії.
Олегу, до вас, як до політтехнолога, в мене одразу питання у зв'язку з цим. Ну, про вибори ж говорили в 23-му році, так само про те, що політики не сплять, стежать, в 24-му році так само, але паралельно з цим ішла думка про те, що ворог, він загрожує нам не лише із повітря, кидаючи ракети та дрони, не лише на фронті, але і застосовує різні гібридні технології. І от, власне, зараз чому до повного там завершення війни небезпечно проводити вибори, тому що величезний ризик якогось розхитування ситуації.
Це буде найбільш зручний спосіб виправдати і найбільш очевидний, а в деяких випадках і справедливий спосіб виправдати необхідність не проводити вибори, на жаль. І, знаєте, ну, от кожен громадянин
Так, а чим, дивіться, ситуація 2023 року відрізняється від 2025?
так дуже просто. Особисто сам президент допускає мирне врегулювання з Росією.
Угу.
Особисто заяви президента, починаючи з літа 24-го року, свідчать про зміну комунікації. Ми це бачимо в останніх інтерв'ю. Він може скільки завгодно говорити, що Путін такий-сякий, не будемо ці слова знову відтворювати в ефірі. Я думаю, всі ці нецензурні Очевидні і справедливі характеристики Путіна ми всі знаємо. Але це свідчення про те, що плюс, ну, від перемоги Трампа, да, який фактично сприяв поширенню цієї історії про мирний трек між Україною і Росією. Тому звідси і вся політика ожила з новою інтенсивністю. Бо одна ситуація, коли просто страхуєш ризики політичні і готуєшся там бути в політичному драйві, коли ще тривають активні бойові дії, це все в умі лише тримається. А інша справа, коли фактично почалися певні дії, які свідчать про підготовку стратегії виборчої кампанії, формуються теми для виборів. Євросолідарність, повторюю, там обрала свою тему, Батьківщина, там ціни на ліки, інші політики піарять інші якісь проблеми. Хтось з партії військових і волонтерів буде піарити зараз демобілізацію, зараз ви побачите в ефірах скоро цю тему знову. Ну, це все живий процес демократії. Да, Росія буде це використовувати. Їй вигідно, щоб українці пересварилися, щоб формувалася зона внутрішньополітичної турбулентності, конфліктності. Але, ну, якщо ви не хочете цього, то нам треба встановити авторитарний режим в Україні, повністю зняти будь-яку критику влади, припинити, заблокувати, наприклад, YouTube, обмежити свободу слова, заборонити Телеграм і будувати Північну Корею. Ну, і тоді ми будемо повністю стерильно захищені від російських пропагандистських акцій і інформаційно-психологічних операцій. Але цього не буде. Тому для влади це вже тест. Для влади це більш складна реальність, і на цій складній реальності треба діяти відповідно до інструменту. Я, знаєте, вірю в розум українського народу, хоч колись багато політиків говорили, що український менталітет чи український колективний інтелект, він надзвичайно низький, я не погоджуюсь з цим. Я думаю, що десь українець, незважаючи на справедливу критику влади, він розуміє, де оця межа взяти і підіграти росіянам і, в принципі, спокійно, виважено розкритикувати владу, наприклад, за там протипіхотні міни, які неякісні, да, або за постачання продовольства в армію, або там дії, пов'язані на перших початках війни, там, хто кому що здав. Ну, хотілося б, звісно, українці будуть хотіти розібратися в цих питаннях. До цього треба бути готовим. Владі, опозиції. Це і є демократичний дискурс, адже правда десь знаходиться в різних альтернативних реальностях. Не буде альтернативної реальності, буде Росія, і це ще буде гірше, ніж Росія буде впливати на одну з альтернативних реальностей в демократичній Україні. Просто треба так, щоб інша альтернатива була більш справедливою, більш зрозумілою, більш сприйнятною, більш об'єктивною, раціональною. Ось і все. А це вже змагання в рамках плюралістичного суспільства. Тут треба відповідні технології, кейси, тут треба вміння комунікувати з аудиторією. Це, власне, задача для влади і для опозиції.
Олег, щиро дякую вам за цікаве інтерв'ю, за те, що знайшли час та можливість долучитися до обговорення на стрімі. Завжди вас раді бачити на нашій YouTube-платформі. Тож до скорої зустрічі.
Навзаєм.